Сьогодні в нас в гостях пісенька про надзвичайну пору року. Яка зараз пора року, дітки? Так, я думаю, що ви всі знаєте, що зараз пора року називається вона осінь. Осінь, вона дуже гарна, вона дуже красива, вона золота, тому що малює всі дерева у золотий колір. А крім того, вона ще дуже щедра, тому що вона приносить дуже багаті врожаї. Саме про це і наша пісенька. Пісенька називається «Осінь наша золота». Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Ось червоні яблучка, стиглі соковиті, ось медові грушечки золотом налиті. Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? Ось солодкі пиріжки з нової пшенички, щоб були у всіх малят щасливі личка. Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі. І ви зараз співаєте перші слова. Осінь наша золота, золота, золота. Добре? Давайте пригадаємо і заспіваємо. Роти кругленькі зробіть, будь ласка. О, о, перша ноточка. О, і чуть вверх. Осінь наша золота, золота, золота. А тепер ви. Разом зі мною. Осінь наша золота, золота, золота. І далі. Що ти, осінь, принесла? Що ти принесла? Послухайте. Що ти, осінь, принесла? Що ти принесла? І разом зі мною. Що ти, осінь, принесла? Що ти принесла?
А тепер я співаю, відповідаю, що принесла осінь. Ось червоні яблучка стигли соковиті, ось медові грушечки золотом налиті. І знов ви, осінь наша золота. Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла? І знов я співаю далі. Ось солодкі пиріжки з нової пшенички, щоб були у всіх малят щасливі личка. І останній разок. Осінь наша золота, золота, золота. За твої даруночки дякуємо тобі. Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі. Дякуємо тобі, осене, за твої даруночки.